Знов таки, на мою думку, питання репарацій є точно не визначальним в цьому складовій. Якщо Україна зможе забезпечити свою безпеку своїх східних і північних кордонів, наявність там незалежних держав, частина з яких будуть адекватними, це точно пріоритетніше, ніж отримання репарацій. Я б це взяв би за факти і не ставив питання отримання репарації як передумову того, що не має бути єдиної Росії. Другий момент. Якщо збережеться єдина Росія, і вона буде сильною, вона не буде нам платити репарації. Ну, просто бо вона матиме ядерну зброю і буде тиснути на Україну, і відмовиться всього зробити, і ніяк змусити її це зробити ми не зможемо. Якщо вона буде слабкою економічно і залишиться в якомусь форматі єдиному, вона не зможе їх виплачувати економічно, бо їй не буде з чого це робити. І третій, єдиний варіант, коли є шанс отримати частину цих репарацій, це перше, заморожені активи за кордоном, які, коли не буде єдиної Росії, стане питання, хто правонаступник цих активів. І це найпростіший і найлегший шлях Україні отримати значну частину репарацій за рахунок цих активів, тому що ті нові держави, які будуть утворені, вони, скоріше за все, будуть згодні передати їх всі або принаймні частково в знак покриття репараційних цих зобов'язань як правонаступниця Російської Федерації. І третій момент, якщо будуть рухи, знов-таки незалежні, які рухи за незалежність, да, там регіонів і націй, які зараз є, якщо Україна надасть їм підтримку, да, не фінансову, да, там ресурсну, інформаційну, якусь там дипломатичну, то скоріше за все ці рухи, які перетворяться на уряди незалежних держав, будуть готові почути нас щодо репарацій, принаймні в значній мірі. Це не обов'язково буде там передача грошей, це може бути доступ, да, до концесій, це може бути можливість там певних торгових преференцій чи інших аспектів, оскільки у нас з ними будуть хороші від початку стосунки і відчуваючи певне моральне зобов'язання, вони скоріше на це підуть, ніж ні. Тому я б розглядав в даному випадку аспект репарацій як набагато більш ймовірне їх отримати, коли будуть це незалежні держави, бо вони будуть нові, молоді, недосвідчені, без ядерної зброї, без апарату цього примусу, що Україна, скоріше за все, матиме набагато більш сильні можливості, аргументи в комунікації з ними, ніж з єдиною Росією, і проти якої, по суті, у нас не буде що сказати, якщо вони скажуть ні. Бо як ми бачили приклад, як було з Німеччиною після Першої світової війни, навіть в тій зовсім іншій диспозиції, коли Франція була дуже негативно налаштована щодо там реваншизму Німеччини, щодо репарацій, навіть в тому і мала перевагу над ними, да, там в фоні цієї демілітаризованої Рейнської області, коли німці припинили виплату репарацій на певний період, французи спробували окупувати Рур, їх не підтримали британці, їх не підтримав світ, і це все закінчилось, ну, по суті, провалом для Франції, яке ніяким чином не допомогло з питанням репарацій, більш того, погіршило ситуацію і сприяло потім вже ретроспективно посиленню реваншистських настроїв, які привели Гітлера до влади, а Францію до окупації. І, відповідно, стратегія по репараціям має бути, але вона точно не має бути перепоною допомозі в звільненні корінних народів і регіонів від московської окупації.
Ще важливе зауваження. Як ви змусите позбавитися ядерної зброї ці нові утворення?
Тут, знов-таки, можна не вигадувати велосипед, є історія України, Казахстану після здобуття незалежності нами. Ядерна зброя – це дорого, ядерна зброя – це складно. Ядерну зброю ти не будеш використовувати проти сусідніх держав. Да? Ну, умовно кажучи, імперська Московія активно грає на певних протиріччях історичних, да, там, етнічних, багато в чому зумовлених нею сталінською політикою розділяй властвуй між татарами і башкірами. Тобто між майбутнім Татарстаном та Башкортостаном. Але наявність ядерної зброї у Татарстану жодним чином не допоможе йому, навіть якщо буде найгірший сценарій, будуть якісь територіальні суперечки чи конфлікти з Башкортостаном в війні проти Башкортостану. Чому? Тому що якщо ти використаєш ядерну зброю проти Башкортостана, то половина Татарстана в кращому випадку також не буде спроможна до життя. Тому що ядерна зброя потрібна дуже великим державам і державам з імперською політикою, які готові використати цю ядерну зброю за там 3-5 тисяч кілометрів від себе. Якщо мова йде про невеликі компактні держави, вони цією зброєю все рівно не зможуть користуватися. Більш того, ця зброя не створює їм жодних переваг, створює тільки недоліки. І ми про це говоримо. І всі, без виключення лідери рухів майбутніх незалежних держав постросійського простору погоджуються, що вони автоматично відмовляються від ядерної зброї, це їхнє зобов'язання. Ця зброя передається там місії МАГАТЕ, ООН, країн НАТО і так далі, чи там за прикладом України, як один з елементів їх визнання міжнародного, визнання їхньої незалежності і можливих там торгівельно-економічних зв'язків чи долучення там до міжнародних організацій, знов-таки там від ООН, ЮНІСЕФ, МАГАТЕ і так далі. Тобто у всіх на сьогоднішній день лідерів цих рухів, я розумію, що ядерна зброя не потрібна. Скоріше за все, навіть якщо виникне якийсь інший альтернативний рух, який буде виступати проти, да, там, того, що ми не готові віддати зброю, бо ми хочемо бути, якщо навіть у цього руху теоретично буде весь цикл, да, цього ядерного ланцюжка, бо ж питання в тому, що це ж не тільки боєголовки, це там системи збереження, це системи доставки, які фактично в жодному майбутньому в одній державі постросійського простору не зосереджені, да, тобто, бо вони децентралізовані зараз по всій там Російській Федерації. Навіть якщо виникне якийсь один там чи два суб'єкти там з 40, які не погодяться на це, то, гадаю, як виняток проти цього суб'єкта може бути застосовані або економічні важелі впливу, да, повне ембарго, невизнання, перекриття, або якщо це створюватиме загрозу, потрібно буде на той момент робити інтервенцію і ну, силою примусувати змінювати цих неадекватних управлінців цієї держави на тих, хто погодиться віддати ядерну зброю. Але, знов-таки, це найбільш критичний і там, найгірший сценарій, який є. Гадаю, що при системній якісній роботі його можна попередити і уникнути.